Зсув і кручення. Зсув. Зсувом називається такий вид деформації, при якому в поперечному перерізі бруса виникає лише один внутрішній силовий фактор – поперечна сила Q. Деформацію зсуву можна отримати при прикладенні до бруса двох близько розташованих і протилежно напрямлених рівних сил, які діють перпендикулярно до поздовжньої осі і викликають паралельне відносне зміщення його поперечних перерізів. Зсув спостерігається, наприклад, при різанні ножицями металічних прутків або полос. Розглянемо деформацію зсуву однієї частини бруса відносно другої під дією таких сил. Ось дві сили, сила P і сила P. І дивимося, що відбувається під час зсуву. Поперечна сила Q, яка виникла від зовнішньої сили P, визначимо із умов рівноваги однієї із частин бруса, наприклад, лівої. Ось частина ліва, ось сила P, сила Q, яка виникла за допомогою методу перерізів. Сума від K дорівнює одиниці до N PKY дорівнює 0, P мінус Q дорівнює 0, відповідно Q дорівнює P. Визначимо напруження в поперечних перерізах бруса. Дані напруження діють вздовж поперечного перерізу, тобто є дотичними напруженнями тета. Припустимо, що напруження розподілені по перерізу рівномірно. Тоді рівнодіюче Q внутрішніх сил можна знайти як Q дорівнює інтеграл від А тета по ДА дорівнює тета інтеграл А, ДА дорівнює тета помножене на А, звідки тета дорівнює Q поділене на А. Слід зауважити, що наведений розрахунок дотичних напружень при зсуві лише наближений до реального, тому що лінії дії сил P і Q точно не співпадають і являють собою в дійсності пару сил. Але момент цієї пари дуже малий і напруженням, що відповідає йому, можна знехтувати. Таке припущення в багатьох випадках себе виправдовує і в інженерній практиці вираз широко застосовується для реальних конструкцій. Визначимо параметри, що характеризують деформацію при зсуві. Як видно з рисунку 5.11, дивимося, ось наш рисунок 5.11.
Деформація зсуву приводить до перекошування прямих кутів елементарного паралелепіпеда АДЦД бруса. АДЦБ бруса. Ось. Відбулось перекошування АДЦБ. Тобто, на відміну від лінійних деформацій, пов'язаних зі зміною лінійних розмірів елементів, при зсуві виникають кутові деформації, які викликають скривлення прямих кутів елементарних паралелепіпедів, виділених із бруса. Продемонструємо процес загального випадку деформації зсуву на виділеному в тілі елементарному елементі АДЦД, нижню грань якого ДЦ будемо вважати умовно нерухомою. Ось ДЦ грань умовно нерухома. Такий елемент можна змістити, якщо вздовж його зовнішніх протилежних граней прикласти дві пари однакових за величиною і протилежних за напрямком елементарних зусиль, дотичних напружень тета. Ось дотичні напруження тета. При цьому грань АБ зміститься паралельно на величину А, А', яка дорівнює ББ' і дорівнює дельта С. Дивимося. Ось на величину зміниться АА', ББ', яка називається абсолютним зсувом. Елемент АДЦД перекоситься і його прямі кути скривляться на величину гамма. Кут гамма називається кутом зсуву або відносним зсувом. Ось кут гамма. Цей кут зміститься. Величина відносного зсуву досить мала і визначається через абсолютний зсув. Тангенс гамма дорівнює гамма дорівнює дельта С поділити на H. В межах пружності матеріалу між напруженнями і деформацією при зсуві спостерігається залежність, яка аналогічна залежності при деформації розтягу. Тета дорівнює G помножити на гамма. Вираз називається законом Гука при зсуві і формулюється так: дотичне напруження прямо пропорційне відносному зсуву. Коефіцієнт пропорційності G характеризує пружні властивості матеріалу при зсуві і називається модулем зсуву або модулем пружності другого роду. Модуль зсуву матеріалу знаходиться експериментальним шляхом із діаграми зсуву гамма-тета при скручуванні тонкостінної труби Коли маємо випадок так званої деформації чистого зсуву, який буде розглядатись далі. Середнє значення Ж для ряду матеріалів в мегапаскалях. Сталь 0,8 помножене на 10 в п'ятій степені, мідь технічна 0,4 на 10 в п'ятій степені, деревина вздовж волокон 0,55 на 10 в п'ятій степені. Між модулем пружності Е і модулем зсуву Ж матеріалу існує наступна залежність. Ж дорівнює Е поділено на 2 помножено на 1 плюс Ф, де Ф – коефіцієнт поперечної деформації, коефіцієнт Пуассона. Розрахунки на зріз і зминання. Деформація зсуву, доведена до руйнування матеріалу, називається зрізом стосовно металічних елементів конструкції або сколюванням стосовно неметалічних. При цьому умова міцності при зрізі або сколюванні тета дорівнює Q поділене на А менше або дорівнює допустимого тета. Де Q – поперечна сила, яка дорівнює зовнішньому навантаженню, Q дорівнює P, А – площа зрізу або сколювання, допустима тета, допустиме напруження на зріз або сколювання. Для пластичних металів значення допустимих напружень на зріз приймають в залежності від границі текучості сигма текучості в межах. Допустима сигма зрізу дорівнює від 0,25 до 0,35 на сигма Т. Для деревини допустимі напруження на сколювання приймають в межах тета сколювання від 0,5 до 1,4 мегапаскалів в залежності від сорту деревини і напрямку дії зовнішнього навантаження по відношенню до волокон. Класичним прикладом металічних конструкцій, елементи яких працюють на зріз, є заклепочні болтові та зварні з'єднання. В заклепочному з'єднанні із боку листів на заклепку передається зовнішні сили П, які можуть її зрізати по перерізу АБ. Ось, по перерізу АБ. Тоді умову міцності на зріз для з'єднання, що має N заклепок діаметром D, можна записати наступним чином. Тета зрізу дорівнює Q поділено на А зрізу дорівнює P поділено на πd квадрат поділено на 4 помножене на N помножене на I менше або дорівнює допустимого тета зрізу. Де I – кількість площин зрізу при з'єднанні більше, ніж двох листів. Крім цього, в подібного роду елементах конструкції виникає деформація зминання.
Зминанням називається місцевий стиск матеріалів в контактуючих поверхнях деталей. Виникаючи нормальні напруження зминання є місцевими і швидко зменшуються при віддаленні від поверхні контакту деталей. При цьому на поверхні контакту напруження зминання розподілені нерівномірно за невідомим законом. Тому для спрощення розрахунків за площу зминання замість поверхні половини циліндра умовно приймають проекції цієї поверхні на діаметральну площину. Ось зріз відбувається, ось зминання. Розрахункова площа зминання для клепки буде дорівнювати, а зминання дорівнює D помножити на дельта мінімальне, де дельта мінімальне – це товщина листа, яка приймається мінімальною в разі з'єднання листів різної товщини. Таким чином, умова міцності на зминання для заклепочного болтового з'єднання має вигляд. Сигма зминання дорівнює P поділено на А зминальне дорівнює P поділено на D помножити на сигма мінімальне менше або дорівнює сигма зминання. Допустима сигма зминання. Де допустима сигма зминання, допустиме напруження на зминання. В інженерній практиці допустиме напруження на зминання приймають для різних матеріалів в межах значень. Для маловуглецевої сталі 100-120 мегапаскалів, для клепаних стальних з'єднань 240-320 мегапаскалів, для деревини сосна дуб від 2,4 до 11 мегапаскалів в залежності від сорту і напрямку деформації волокон. Кручення. Крученням називається такий вид деформації, при якому в поперечному перерізі бруса виникає лише один внутрішній силовий фактор – крутний момент МК. Деформацію кручення можна отримати, якщо до бруса в площинах, перпендикулярних його поздовжньої осі, прикласти дві пари зовнішніх сил з обертальними моментами М, які діють в протилежних напрямках і рівні за величиною. Бруси, що працюють на кручення, називають валами. На практиці спостерігається кручення валів двигунів, механічних передач, турбін і гребних гвинтів. Крім цього, деформацію кручення можуть також зазнавати і інші деталі – болти під час закручування, пружини тощо. Розглянемо детальніше випадок кручення валу, коли на нього жорстко насаджені два шківи – 1 і 2, що передають енергію руху від джерела до приймача. Наприклад, шків 1 отримав обертальний момент М1 від електродвигуна, а шків 2 знімається обертальний момент М2 до робочих органів машини. Дивимося, ось М1 дорівнює М2, перший шків М1, другий шків М2.
Тобто М1 отримує, обертальний момент отримується М1 від електродвигуна, а шків оцей 2 знімається обертальний момент М2 до робочих органів машини. Внаслідок протидії сил опору робочих органів машини рушійним силам електродвигуна обертальні моменти на шківах М1 і М2 будуть протилежними за напрямком, а за законом збереження енергії без урахування сил терця і при рівномірному обертанні однакові за величиною. В результаті дії цих моментів М1 і М2 вал і отримує деформацію кручення. Крутний момент МК, що виникає при такій деформації в поперечному перерізі валу, можна визначити із умови рівноваги однієї із частин вала, наприклад, лівої, за допомогою методу перерізів. Вибрана ліва частина валу перебуває в стані рівноваги під дією внутрішнього моменту МК і зовнішнього М1. Дивимося. Внутрішній момент МК, ось він крутить сюди, дивимося, сюди крутить, і зовнішній момент М1. Або внутрішній момент МК і зовнішній М2. Умовно приймемо за додатний напрямок обертання моментів проти годинникової стрілки при спостереженні за ними із торця перерізу розглянутої частини валу. Тоді рівняння рівноваги між зовнішніми і внутрішніми моментами буде мати вигляд. Сума від k дорівнює одиниці до nmx дорівнює 0, мінус mk плюс m1 дорівнює 0, звідки mk дорівнює m1. Очевидно, що для другої частини вала правої mk дорівнює m2, а з урахуванням того, що m1 дорівнює m2, mk дорівнює m1 дорівнює m2. Тобто на всій довжині валу, де відбувається деформація кручення, крутний момент в поперечних перерізах має постійне значення і зрівноважує зовнішній момент, діючи по один із боків перерізу. Знак моменту МК в даному випадку буде додатний, але він приймається умовно тільки для складання рівняння рівноваги, і на розрахунки жорсткості це на міцності вала не впливає. Але це правило знаків будемо використовувати і далі. Цілком зрозуміло, що в випадку дії на відсічену частину декількох зовнішніх моментів необхідно розглядати рівновагу між внутрішнім крутним моментом і сумарною дією зовнішніх моментів. Таким чином, для подальших розрахунків зробимо висновки. Крутний момент, що виникає в поперечному перерізі валу, зрівноважує його зовнішні моменти, які прикладені по один із боків перерізу, і дорівнює їх алгебраїчній сумі з урахуванням знаку. Правило знаків приймаємо наступне. Зовнішні моменти рахуються додатними при обертанні проти годинникової стрілки, якщо спостерігати за ними із торця перерізу розглянутої частини валу, і від'ємними в протилежному випадку.
Побудова епюри крутних моментів. Коли обертання від двигуна передається за допомогою передаточного валу кільком робочим машинам, крутний момент не лишається постійним по довжині валу. Характер зміни крутного моменту в цьому випадку зручно представити у вигляді епюри крутних моментів. Розглянемо побудову такої епюри на прикладі. 5.18. Ось наш приклад. Нехай вал обертається рівномірно, а тертя в його опорах незначне. Тоді зовнішній момент М1, ось він, зовнішній момент М1, що подається на шків 1, це в нас шків 1, валу буде врівноважений сумою зовнішніх моментів, які знімаються з його шківів 2, 3 і 4. 2, 3 і 4. Тобто М1 дорівнює М2 плюс М3 плюс М4. Дивимося. М1 дорівнює 600 ньютон на метрів, М2 300 ньютон на метрів, плюс М3 100 ньютон на метрів і плюс М4 200 ньютон на метрів. В сумі М1 дорівнює сума М2 плюс М3 плюс М4. Розбиваємо вал на три ділянки 1, 2 і 3 з межами в точках прикладання зовнішніх моментів. 1, 2, 3. Визначимо крутні моменти в поперечних перерізах вала кожної ділянки, застосувавши метод перерізів. При цьому будемо складати рівняння рівноваги для лівої частини валу, відкинувши праву, і використовувати прийняте правило знаків для зовнішніх моментів, що діють на цю частину. Тоді крутний момент в будь-якому перерізі першої ділянки валу дорівнює М крутний 1 дорівнює мінус М4 дорівнює мінус 20 ньютон на метр. Дивимося, перша ділянка, ось вона. Залишаємо ліву частину, праву всю відкидаємо, тоді крутний момент мінус М4 буде. Мінус М4, він крутить, якщо дивитися з цієї сторони, ось у нас вісь, ми дивимося з цієї сторони і дивимося, що момент обертає за годинниковою стрілкою, тоді він у нас від'ємний, мінус 20 ньютон на метр. Далі на другій ділянці М крутний 2 дорівнює мінус М4 плюс М1. Дивимося, ось наша друга ділянка тут, то ми залишаємо тільки цю частину, цю частину відкидаємося і дивимося, що М4 крутить по годинниковій стрілці, тому він від'ємний, М1 крутить проти годинникової стрілки, тому він додатній.
Тому мінус 200 плюс 600 дорівнює 400 ньютон на метр. Далі. На третій ділянці М крутний момент дорівнює мінус М4 плюс М1 мінус М2. Дивимося. Ось наша третя ділянка, залишаємо ліву частину, праву відкидаємо і дивимося. Мінус М4 за годинникову стрілку, плюс М1 проти годинникової стрілки і мінус М2 за годинниковою стрілкою. Тому виходить мінус 200 плюс 600 – 400, 400 мінус 300 – 100 ньютон на метр. По знайденим величинам будуємо епюру крутних моментів, відкладаючи від нульової лінії у вибраному масштабі від'ємні значення вниз, а додатні вгору. Ось у нас нульова лінія. Відкладаємо мінус 200, плюс 400 і плюс 100. Аналогічні результати можна отримати, якщо будувати епюру зліва направо, розглядаючи рівновагу правої частини валу. Звідси можна зробити висновок, що значення епюри в її крайніх точках дорівнює зовнішнім моментам, діючих на відповідних кінцях вала. Слід також зауважити, що досить часто в інженерній практиці бувають задані не зовнішні обертальні моменти МІТ ньютон на метр, а потужності НІТ в ватах, що передаються на вал, і кутова швидкість омега в радіанах на секунду, обертання валу або його частота N в оборотах на хвилину. В такому випадку зовнішні обертальні моменти можуть бути визначені із відомої залежності МІТ дорівнює НІТ поділене на омега, це дорівнює 30 помножити на НІТ поділити на π помножити на N. Напруження і деформації при крученні. З'ясуємо характер деформації напружень при крученні. Для цього розглянемо кручення валу суцільного або кільцевого перерізу з жорстко закріпленим одним кінцем. Ось дивимося, з жорстко закріпленим одним кінцем. Ось наш вал, він жорстко закріплений ось тут, причому одним кінцем. При деформації кручення можна спостерігати наступне. Поперечні перерізи валу зберігають свою плоску форму, вісь валу залишиться прямою і відстані між перерізами не зміняться. Твірні на поверхні валу перетворюються у гвинтові лінії. Таким чином, деформація кручення валу полягає у відносному повороті його поперечних перерізів навколо вісі кручення. При цьому кути повороту перерізів прямо пропорційні відстані до місця закріплення валу і називаються кутами закручування. Кути закручування визначаються в радіанах або в градусах. Кут повороту крайнього перерізу валу від місця його закріплення називається повним кутом закручування фі.
Розглядаючи тонкий шар матеріалу на поверхні валу, можна побачити, що елементарний паралелепіпед ABCD при крученні перекошується і прямі кути між його гранями змінюються на кут гамма, який є кутом зсуву або відносним зсувом. 5,19b. Ось ми бачимо. Ось кут зсуву гамма. Аналогічна картина спостерігалась при вивченні деформації зсуву. Тобто при крученні також виникає зсув, але не за рахунок поступального, а в результаті обертального руху одного поперечного перерізу відносно іншого. Такий зсув називається чистим зсувом. На цій підставі можна зробити висновок, що при крученні в результаті відносного зсуву поперечних перерізів в них виникають тільки дотичні напруження тета. Визначимо закон розподілення дотичних напружень в перерізі валу. Двома поперечними перерізами виділимо елемент валу довжиною dx, а з нього, в свою чергу, двома циліндричними поверхнями з радіусами ρ і ρ плюс dρ виділимо елементарне кільце. Ось воно. Елементарне кільце ρ і dρ. Правий переріз кільця повертається при крученні відносно лівого на кут dφ. Твірна DC при цьому зміститься на кут зсуву гамма і займе положення DC1. Ось було DC, змістилось на кут гамма і стало DC1. Ось кут dφ. Відрізок CC1 дорівнює з одного боку ρ помножити на dφ, а з другого гамма помножити на dx. Тоді відносний зсув гамма перерізу дорівнює гамма дорівнює ρ помножити на dφ поділено на dx. Введемо позначення dφ поділено на dx дорівнює dφ поділено на dx дорівнює тета. Величина тета називається відносним кутом закручування і аналогічна відносному видовженню стержня при розтягу епсилон дорівнює дельта L поділено на L. Величину відносного зсуву в такому разі можна записати у вигляді гамма дорівнює ро помножити на тета. Напрямок деформації зсуву елементу EBCD визначає напрямок виникаючих в ньому дотичних напружень тау. Це буде перпендикуляр до відповідного радіусу ро елементу. Величина цих дотичних напружень тау Визначається за законом Гука для зсуву із урахуванням виразу тау дорівнює G помножене на гамма дорівнює G ро тета, де G модуль зсуву. Із співвідношення можна зробити висновок, що дотичне напруження тау при крученні валу змінюється в поперечному перерізі по довжині радіуса за лінійним законом. Вони дорівнюють нулю в центрі перерізу і мають максимальне значення на поверхні валу. Тау мінімальне дорівнює нулю, при ро дорівнює нулю, тау максимальне дорівнює GR та тета при ро дорівнює R. Таким чином, дотичне напруження тау в кожній точці поперечного перерізу валу напрямлені перпендикулярно до відповідного радіуса точки перерізу і по величині змінюються пропорційно радіусу від нульового значення в центрі перерізу до максимального на поверхні валу. З іншого боку, знаючи закон розподілення дотичних напружень, можна визначити їх значення в залежності від внутрішнього моменту, що виникає в даному поперечному перерізі. Якщо ДА – це елементарна площа, то елементарна внутрішня дотична сила, що діє на цій площі, дорівнює dP дорівнює тау помножене на ДА дорівнює G ро тета помножене на ДА. Елементарний момент, що утворює елементарна сила dP, дорівнює dM дорівнює dP помножити на ро, дорівнює G на ро в квадраті помножити на тета помножити на ДА. Сума таких елементарних моментів, взята по всій площі поперечного перерізу валу, дорівнює внутрішньому крутному моменту МК, що діє в цьому перерізі, і в даному конкретному випадку дорівнює зовнішньому моменту М. МК дорівнює інтеграл від А ДМ, дорівнює інтеграл А від G ро в квадраті тета помножити на ДА. Так як G дорівнює константа і тета дорівнює константа, то МК дорівнює G помножити на тета помножити на інтеграл А ро в квадраті помножити на ДА. Величина інтеграл А ро в квадраті помножити на ДА дорівнює ЙП. Як відомо з розподілу динаміки, називається полярним моментом інерції. Тоді останній вираз запишемо як МК дорівнює G помножити на тета помножити на ЙП, звідки тета дорівнює МК поділити на G помножити на ЙП. Повний кут закручування в радіанах, фі дорівнює тета помножити на L і дорівнює МК помножити на L поділити на G помножити на ЙП, або в градусах, фі в градусах дорівнює МКЛ поділено на ЖЙП помножено на 180 поділено на π. Добуток G помножити на ЙП називається жорсткістю валу при крученні. Знайдемо залежність напруження від крутного моменту. Для цього у співвідношенні замість тета підставимо його значення. Тау дорівнює G ро тета дорівнює G ро МК поділене на ЖЙП дорівнює МК помножене на ро поділити на ЙП. В точках, найбільше віддалених від центру перерізу валу, при ро дорівнює R, напруження будуть максимальними.
Тау максимально дорівнює МК помножити на R поділити на JP, або тау максимально дорівнює МК поділити на WP, де WP дорівнює JP поділено на R, полярний момент опору поперечного перерізу валу. Полярний момент опору перерізу є його геометричною характеристикою, як і полярний момент інерції. Для суцільного перерізу валу діаметром D WP дорівнює 2PD в четвертій степені поділено на 32D дорівнює PD в третій степені поділено на 16. Для валу кільцевого перерізу із зовнішнім D і внутрішнім D діаметрами WP дорівнює 2P в дужках D в четвертій степені мінус D в четвертій степені поділено на 32D дорівнює P D в четвертій степені мінус D в четвертій степені поділено на 16D. Умова міцності і жорсткості при крученні. Міцність при крученні вала визначається умовою тау дорівнює МК поділено на WP менше або дорівнює допустимо тау К, де МК – максимальне значення крутного моменту в поперечних перерізах валу, яке визначається із епюри крутних моментів. Допустиме тау К – допустиме дотичне напруження при крученні, яке для стали дорівнює 30-50 мегапаскалів. Умова жорсткості валу при крученні має вигляд: Фі в градусах дорівнює МК помножити на L поділено на G помножено на JP помножити на 180 поділити на Π менше або дорівнює допустиме значення фі в градусах, де допустиме значення фі в градусах – допустимий кут закручування, який приймають від 0,25 до 1 градуса поділеного на метр. Аналогічно розтягу стиску при крученні за умовою можна виконати три види розрахунків: проектний, перевірний і на визначення допустимого навантаження.